Таке твориться в державі, не повинно бути. Це все під контролем має бути. Міністри на своєму, а ми на своєму місці.
Ну, десь я здивована, що, що так воно сталося, але я сподіваюся, що вони розберуться у всьому і винних накажуть.
Ви знаєте, мене вразило відсутність совісті у цих людей, які на війні крали такі гроші. Мене вразило те, що при цьому вони передавали гроші в Росію. Мене вразило те, як наш народ вибрав цю владу.
Все очікувано.
Очікувано?
Очікувано, так. Не сумнівався, що так воно і є.
А.
На війні завжди крали.
Людям нічого якби не, не пре, там нічого, все нормально, якби обкрадати інших, ну це як само собою, і це просто бісить дуже сильно. Класно, що зараз реагують на це, класно, що проводять такі операції.
А вас влаштовує реакція Зеленського?
Не дуже, дуже м'яка.
А яка має бути?
Жорстка. Тут не можна, зараз у нас війна, як можна по-іншому?
Хотілося б більш рішуче, щоб він виступив з заявою якоюсь більш голосною.
Не встиг ознайомитись, думаю, що вона, ну, недостатня.
Знаєте, вона така вимушена, і він навіть, хоч він і актер, він не зумів зіграти рішучість. Вимушена така млява.
Він абстрагувався від цього всього і просто знайшов, типу, такий лайтовий варіант, як можна і заспокоїти, і зреагувати, і такий, ну все окей. Нічого ж такого не сталося. Ну, для мене це дуже лайтово. Я б, звісно, хотіла <laughs> більше драйву.
Достатньо зважена реакція.
Да, мене президент з всіх сторон влаштовує. Так що президента, будь ласка, не трогайте.
Ага, ні, ні, а скажіть, а як має реагувати Верховна Рада ще?
Ну, я думаю, що вони должны, повинні е, реагувати на цей випадок. Але не путайте сюди президента.
Реакція має. Такого взагалі не має відбуватися, коли люди гинуть на фронті, що...
Уряд розпустить новий, тільки новий. Довіри нема просто.
Чесно кажучи, я очікую, що вони знайдуть кожного причетного до цього, візьмуть їх гарненько за всі ніжні місця, і якби вони будуть сидіти. Вони будуть сидіти і відповідати повністю за свої дії. Це там з конфіскацією свого, там, дружини, майна, всього цього. Тобто я, чесно кажучи, я досі чекаю на справедливість. Мені хочеться вірити, що вона є.
По-перше, повинна бути реакція суспільства, а суспільство реагувати не готове.
Ну, перше, це відставка тих всіх причетних, а далі вже кримінальні справи, теж по закону все.
У нас немає ні Верховної Ради, все ж підчинялось Офісу. Так що, яка може бути реакція?
А як ви думаєте, чи вплине це на стосунки з партнерами міжнародними?
От я боюсь, що так. Боюсь, що так. Це ж гроші, які нам виділялись.
А їх так, ну, безсоромно крали.
І я думаю, що щось, звісно, буде, і, можливо, навіть трошки негативне якесь ставлення або якісь там е, міні-конфлікти, але м, мені здається, що за рахунок того, що це дуже така обширна операція, і вона проведена як-не-як, але вона проведена, я думаю, що все буде ок далі.
На жаль, це вплине, тому що в якому, як ми виглядаємо, але сподіваюся, що все-таки вони зрозуміють, що і побачать, що ми з цим щось робимо.
Ну, те, що працює от НАБУ і САП, це дуже добре. І я думаю, що партнери зрозуміють.